Привіт! Сьогодні п'ятниця, день почався з повітряної тривоги, але, слава Богу, все закінчилось. Дякую нашим ППО і Збройним силам за те, що я дійсно маю змогу зараз жити, говорити, записувати цей ролик. Вчорашній день був дуже цікавий. Я отримав значну кількість зворотнього зв'язку про свої ролики. Спробую сказати простіше. Мені напіхали конструктивних пропозицій. Що з цим робити, я думаю. Єдина пропозиція, яку я пам'ятаю, і не знаю, що з цим робити, прийняти чи не прийняти, опрацювати чи не опрацювати, це те, що я, виявляється, про психологію говорю без гумору. Згадайте, будь ласка, хоча б анекдот один, чи якусь комічну ситуацію, яка сталася у вас з психологом, чи з психологією, або взагалі. Напишіть анекдот в коментарях. Буде веселіше. Дякую, па.